В університеті, в якому я працюю ректором, у нас нема проблем з кадрами. У нас є проблеми з якістю тих кадрів, як в будь-якому навчальному закладі, від дитячого садка, це заклад, власне, найнижчої ланки, скажімо так, освітнього, да, процесу, і закінчуючи, власне, я не знаю, там, університетом національного рівня. Тобто ми маємо повне завантаження по тих спеціальностях, які у нас забезпечені, власне, самим процесом діяльності нашого університету. Но постійно йде робота по заміні, скажімо так, тих викладачів, професорсько-викладацького складу, да, мається на увазі, які на наш об'єктивний, власне, навіть не погляд, а результат перевірки не відповідають тим чи іншим вимогам. Якщо так розглядати і відповідати на ваше питання, то в цьому процесі є проблема лише з поліпшенням, власне, кадрів, тобто заміна тих, які не пройшли то кадрове перевірку на кадрову відповідність, на найбільш відповідні. От і все. І в цьому сенсі наш Південноукраїнський національний педагогічний університет, ну, ланку тримає, не зважаючи на військовий стан в країні. Тобто ми дозволяємо собі, власне, скажімо так, брати найкращих викладачів по тих спеціальностях, де ми їх потребуємо, і не продовжувати контракт тим, які не є відповідними до вимог того контракту.